Ласкаво просимо до армійської ракетної системи України. Ракета A G M вісімдесят вісім HARM є високоефективним протирадіолокаційним засобом, яке активно використовується в сучасних збройних конфліктах для знищення ворожих систем протиповітряної оборони. Ця ракета призначена для виявлення та ураження радіолокаційних станцій противника, які випромінюють радіохвилі, що дозволяє знищувати радари протиповітряна оборона, системи наведення та командні пункти. A G M вісімдесят вісім розроблена у США та стоїть на озброєнні багатьох країн НАТО. Україна отримала цю ракету в рамках військової допомоги, що значно підвищило можливості повітряних сил в боротьбі з російською протиповітряною обороною. Основна особливість A G M вісімдесят вісім HARM полягає в її високій швидкості та дальності, що дозволяє пілотам завдавати ударів по ворожих радарах, не входячи в зону ураження засобів протиповітряної оборони. Ракета здатна працювати за принципом «вистрілив і забув», самостійно наводячись на джерело випромінювання навіть у випадку, якщо воно буде вимкнене після запуску. Це робить A G M вісімдесят вісім надзвичайно небезпечною для операторів ворожих систем протиповітряна оборона, адже їхні радари стають основною мішенню. Українські льотчики інтегрували A G M вісімдесят вісім на радянські літаки, такі як МіГ двадцять дев'ять та Су двадцять сім, що стало технологічним проривом, адже спочатку ракета створювалася для західних літаків Ф шістнадцять та Ф А вісімнадцять. Завдяки цьому Україна отримала можливість ефективно знищувати радіолокаційні комплекси С триста та БУК, відкриваючи шлях для авіації та ракетних ударів по стратегічних цілях. Ракета довела свою ефективність на полі бою, знижуючи рівень загрози від російських систем протиповітряної оборони, які є серйозною перешкодою для українських наступальних операцій. A G M вісімдесят вісім HARM має бойову частину масою близько шістдесят шість кілограмів та здатна вражати цілі на відстані до ста п'ятдесяти кілометрів залежно від модифікації. Окрім ураження радарів, ракета може використовуватися для знищення командних пунктів, систем зв'язку та іншої техніки, яка випромінює радіосигнали. Її застосування змушує противника вимикати радари, що осліплює протиповітряна оборона та робить війська вразливішими для ударів. A G M вісімдесят вісім стала важливим елементом стратегії придушення ворожої протиповітряної оборони для України. Вона дозволяє зберігати життя пілотів та зменшує ризики втрат авіації. В сучасних умовах такі ракети відіграють ключову роль у забезпеченні переваги в повітрі та підготовці до контрнаступальних дій. Її ефективність довела, що інтеграція західного озброєння на радянські платформи є можливою і значно посилює обороноздатність України.